Всім доброго ранку чи доброго вечора, що там у вас? Я поспала, поснідала, зібрала Теодора до школи і приїхала на роботу. Теодор ще вдома чекає на шкільний автобус. І поки він чекає на шкільний автобус, а я поки чекаю і маю час перед роботою, не дуже багато, мені ще треба йти перевдягатися, але маю час, то розкажу вам про школу. Шкільне барбекю, яке було позавчора, було для того, аби показати батькам, гостям, сестрам і браттям, яка ж школа із середини. Я була на екскурсії в школі на початку літа, тоді, коли ми подавали документи до школи. І, в принципі, я вже про школу знала. Але тут у Теодора була нагода показати мені бібліотеку, де вони беруть книжки на тиждень. Показав мені свій клас, свою парту, свій шкафчик. Клас дуже подібний до НУШ. Таке саме, як Нова українська школа. Хіба що Лего немає. Але є, ну, всякі оці ось корзинки, у них там є чіл, парти одинарні, але зсунуті подвоє. Він сидить зі своїм другом Максом. Підібрав собі друга з ім'ям, як у батька, у якого, до речі, сьогодні день народження, ми будемо сьогодні ще святкувати. То школа. На вході до школи стояли вчителі, які наливали сік, чай, видавали хот-доги з двома різними хлібами, можна було вибрати. Ну, звичайно, кетчуп, горчиця сам собі кожен насипав. А сама школа простора, цікава, як звичайна школа американська, яку ви бачили в якихось там фільмах. Це виглядає так само. Я ж вчилася в іншій школі, коли ще не було НУШу, то ця школа суттєво відрізняється. Але від того, що я бачила в Києві в класах нушівських, то дуже схоже. Але система викладання, вона різна. Я була дуже здивована, коли я дізналася, що, наприклад, Теодорова вчителька, вона лише викладає у першачків. І от вони цього року в цьому класі в цієї вчительки, наступного року вони переходять в інший клас, і в них буде вести інша вчителька уроки. І так кожен рік, поки це початкова школа і, мабуть, середня. Про середню ще точно не знаю, але вони мандрують з класу в клас, не постійно, як там, як сказати, один клас на один рік. От вони тусуються в цьому класі з вчителькою, яка вчилася і знає програму конкретного року, не з першого по четвертий клас, а тільки перший, або тільки другий, або тільки третій, або тільки четвертий.
І от вони вчаться. Теодору дуже подобається, у Теодора є успіхи, але ви ж, мабуть, не знаєте всього про Теодора. <laughs> Теодор дуже розумний хлопчик. І крім того, що в нього є успіхи в цій канадській школі, що він уже починає читати, що в нього він гарно розмовляє. Я не буду вам знімати відео спеціально про те, щоб показати, як Теодор розмовляє, тому що я не вважаю це коректним. Він же ж не обізяна якась в зоопарку, щоб показувати його і казати: "Ану скажи щось, ану скажи щось". Ну, я можу так зробити, але я вважаю, що це неправильно. Якщо він колись захоче у моїх відео поговорити, то він, звичайно, це зробить. Спеціально я <laughs> цього робити не буду. Тож, крім канадської школи, Теодор навчається ще в українській школі. І він вміє читати українською, він трішки вміє писати, і зараз він ще відпрацьовує програму української школи, щоб він мав, як сказати, два атестата потім: український і канадський, щоб мати більше можливостей. І також українська програма відрізняється від канадської. Нушівська, вона приблизно схожа, але потім, коли починається середня школа, в Україні предмети більш предметніші. Наприклад, біологія, різні види по року вчаться, потім фізика, хімія. Тут, принаймні в цій школі, це все як науки, і вони це вчать в рамках одного предмету. Тому, можливо, воно не настільки докопливо. Але різниця так само між тим, що тут, і тим, що там, що тут діти хочуть ходити до школи, і вони сильно не напрягаються. У них почнуться домашні завдання і більш поглиблене вивчення вже в high school, але початкові школи у них не напряг для того, щоб дітям нормально було, і батькам було нормально, всім, щоб було нормально. Мені важко. Мені важко давати йому ці завдання з української школи і контролювати, щоб він це робив, тому що він дитина і хоче вже бавитися чимось, а це треба зробити, тому що, в общем. Але багато робимо зараз, аби менше треба було робити потім. З цим я зараз іду на роботу, бо вже 5 хвилин розмовляю, і <laughs> якраз час, аби не запізнилася. Мабуть, це все, що я хотіла розказати про школу, я сподіваюся. Якщо щось ні, то вибачайте. Всім гарного, що там у вас? Па-па!